Це село Добропілля. До лінії фронту звідси 20 кілометрів. Місцева жителька Ніна Попович розповідає, попри те, що зовні село виглядає неушкодженим, вибухи тут чують постійно.
Як нема вибухів, то вроді вже аж страшно. Того, що якщо вибухи, ага, то значить, ну, ми все думаємо, ми все себе успокаюємо, що то наші їх б'ють. А так, да, прильоти, там он, пшеницю то спалили, в нас тут, не знаю, впав, то загорілося стерня трошки. Літають, шахеди літають постійно над тими, над нами. Нам навіть чуть Донецьк, як вибухи, там відтіль чуть, Успеновку чуть.
Місцеві вже звикли під звуки канонади вести звичне життя. Садять городину, випасають худобу та ходять по воду, розповідає місцева жителька Тетяна Ковальова.
Утром встала, гусей попасла, поснідать. <laughs> Ну так, город, садки, все. Працюємо, движення – це життя. Работаємо. Город вже убрали, картоплю викопали, цибуля вродила, так що, слава Богу, у нас усе є.
За 15 кілометрів звідси Успенівка. За останні 2 тижні село перетворилось на руїни, адже обстріли там суттєво почастішали. Ніна Попович каже, через це почали боятись і за своє село.
Звісно, що боїмося. Ходимо до церкви і молимося, щоб наші встояли. Вроді й нема такого нічого, ну все одно ж воно рідне, да? І не хочеться нікуди їхати, того що, ну, ми нікуди, ніде не дуже нужні. В людей свої проблеми, свої справи, своє все.
В громаді вже оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. І 11 сімей з Добропілля вже вивезли, розповідає голова Віктор Тютюник. За його словами, небезпека ближче, ніж здається.
Що у нас передок зі сторони ТРЦ Долинки, тут 15 кілометрів до нуля. Успеновка нам ще поки далеко. Ну, готуємося, вивезли архіви, готуємося ще вивозити архіви, готуємося виганяти комунальну техніку в безпечні місця.
Ми ждемо перемоги. Наші хлопці бойові, ми знаємо, що вони не залишать, що все буде добре.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.